Добрий день, діти! На дворі вже золота осінь. Листочки на деревах стали жовтими чи багряними, ще більше похолоднішало, а ще зачастив. А от хто зачастив, послухайте загадку. Хто це дрібно зачастив? Хто всю землю напоїв? Хтось відкрив на небі душ, повну на землі калюж, і на всіх водиця лється. Як же явище це зветься? Відгадали загадку? Мова йде про дощик. Влітку він теплий та веселий, восени холодний та сумний. І саме про такий дощик композитор Дмитро Кабалєвський написав музичний твір, який так і називається «Сумний дощик». Настрій твору повністю відповідає його назві. Мелодія повільна, спокійна. І якщо ми уважно прислухаємось до мелодії, то зможемо почути, як дощик співає свою невеселу пісеньку. Крап, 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 крап. А тепер слухаємо твір.